Тож успіхів вам у справах, де потрібні ваш досвід, компетентність, професіоналізм, високі людські якості. Хай міцним буде ваш тил, сім'я і родина, та талановитими діти, гармонійним життя. Щастя вам і всіх земних щедрот і гараздів.
Такими теплими словами починався урочистий концерт до двадцятиріччя Державної служби зайнятості. Святкування було обласного масштабу, тому цього дня у приміщенні ер ес ка де можна було побачити працівників центрів зайнятості з будь-якого району Київської області. Був тут і директор Київського обласного центру зайнятості Василь Якобінчук, який висловив вдячність усім працівникам за самовіддану працю і стійкість у кризові часи.
Без перебільшень, у складні часи реформування економічних відносин в державі служба зайнятості стала і порятунком, і порадником, і найпершим помічником для мільйонів співвітчизників. Слід віддати належне працівникам служби зайнятості. Вони першими прийняли на себе негативні наслідки економічних перетворень, зробили все від них залежне, щоб пом'якшити ситуацію і запобігти соціальному вибуху.
Грамоти, нагороди, відзнаки і подарунки отримували працівники центрів зайнятості від Державної служби зайнятості, від обласного центру зайнятості і від обласної ради.
двадцять років ви працювали для людей. Через центри зайнятості не тисячі пройшли, а пройшли мільйони людей, які втратили роботу, які потребували допомоги у своєму житті. І за двадцять років на очах росла служба зайнятості, поліпшувались умови.
Тетяна Подашевська, заступник голови Київської обласної держадміністрації, від щирого серця захоплювалась роботою, яку працівники центрів зайнятості виконують щодня.
Я хочу сказати, що кожний з вас, хто сидить в цьому залі і хто сьогодні на місцях працює з людьми, ви перш за все не просто керівники і не просто співробітники центрів зайнятості. Ви люди з великої букви, ви психологи, ви врачевателі людських душ.
Від обласної адміністрації Тетяна Подашевська вручила безліч нагород. Для кожної знайшла теплі слова і навіть зупинила процес нагородження через те, що надто швидко зачитувався список нагороджених.
Мабуть, не треба спішити називати людей, які йдуть до трибуни, тому що вони йдуть по доріжці, йдуть ось так. І я дуже люблю і поважаю, коли людина йде І от я спостерігала за жінками, у них плечі виправляються, вони стрункішими стають, вони горді йдуть сюди, бо йдуть тільки вони. Дуже не люблю, коли один, два, три, чотири, п'ять. Будь ласка, зараз буде урок Микола Миколаївич, ви, будь ласка, трошки потихіше. Ми будемо вітати сьогодні людей щирих, відвертих, з добрим, великим, гарним серцем. Зі святом вас!
Серед нагороджених була й директор нашого Обухівського міськрайонного центру зайнятості Віра Лук'янчук. Визначили й найкращих працівників року. Також до ювілейного двадцятого дня народження служби зайнятості проходила виставка творчих робіт, де працівники різних районних центрів зайнятості демонстрували свої таланти. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».